Так, друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні у нас покупка в прямому ефірі BuyNow, як завжди. Машина торгувалась вчора, Tesla Model S, соточка. Вчора вона продала за сімсот, її не віддали, сьогодні дев'ять шістсот п'ятдесят. Середня по ним в районі десяти тисяч, але враховуючи, що середня буде враховувати і сімдесят п'ятки, а ця соточка в нас, то якби це дуже непогана для неї ціна. Ну, загалом, по таким автомобілям середня вартість десь в районі там тринадцяти-чотирнадцяти тисяч, тому однозначно тут економимо по ремонту для клієнта, не по ремонту, по самій ціні. Говорився. Дивимося, що у нас по ремонту. Ну, крило, ось оце от в цьому місці, скоріш за все, доведеться замінити. Да? Бачимо, що кінчик крила погнувся. Ну і це, напевно, так все, що з самої металічної кузовщини буде. Капот цілий, це дуже важливо, тому що він дорогенький у нас, він десь порядка там тисяча двісті — тисяча триста доларів. Є нюанси тут невеликі, але це забирається, там проблеми особливо не буде. Бампер передній в зборі десь в районі тисяча двісті, ну тут дещо там вижило, наприклад, туманки з надвору виглядають як цілі. Трошки підкрасів буде по задній частині автомобіля, ось тут на дверці є щось неприємне, ну там вже по місцю буде видно, ну, схоже на подряпину, але можливо, що це і теж якесь щось вимощено чимось, да? Це вже буде по місцю видно. Ну, загалом, Тесли досить бюджетні у ремонті. Наприклад, фара на таку еску коштує десь в районі двісті вісімдесят доларів. Да? Для такої преміальної тачки це дуже адекватна ціна. Ціла безпека. Автомобіль у нас на ходу, run and drive. Тобто, відповідно, я думаю, що можна закладати тут у ремонт десь порядка двох з половиною тисяч доларів. Чуть величенький пробіг, але, по суті, Тесли не страждають надлишковою деградацією батареї, тому що там є охолодження, є підігрів батареї, тому батарея, думаю, мала би бути у гарному стані. Продає у нас State Farm Insurance, тому, скажімо так, по аналізу самого автомобіля ми погодили її для клієнта. Якщо подобається, по суті, сама еска, сама моделька, тоді будемо купувати. Отож, будемо забирати, з клієнтом погодили, все гаразд, нажимаємо Buy Now, підтверджуємо BuyNow, і скоро буде цей автомобіль в Тернополі. Буде радувати свого нового власника. Якщо вам потрібно, якщо ви шукаєте для себе якийсь автомобіль і хочете, щоб вам його професійно підібрали, щоб розуміли, що коли цей автомобіль приїде, ви зможете ним користуватися, радіти від того, що у вас є така тачка, а потім вигідно продати, будь ласка, звертайтесь до нас. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете бачити більше таких оглядів. Будемо раді за вподобайку, будь-яку реакцію, яка викликає у вас це відео. До нових зустрічей. Це було OnlineAuto.